Пекельний тиждень видався у рятувальників Д С Н С Кам'янського району. Вони здійснили понад тридцять виїздів на виклики. У результаті роботи врятовано шість осіб. На жаль, є й одна трагічна втрата. Які надзвичайні події сталися та що стало причиною пожеж, дивіться у нашому сюжеті. Впродовж останнього тижня пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили тридцять два оперативні виїзди, з них шістнадцять разів на пожежі, дев'ять на допомогу населенню та екстреним службам. Також зафіксовано два випадки, коли інформація не підтвердилася, та один коротке замикання без подальшого горіння. На жаль, внаслідок отруєння продуктами горіння загинула одна людина. Водночас рятувальникам вдалося врятувати шістьох громадян.
двадцять п'ятого січня о шістнадцятій годині нуль чотири хвилини до служби порятунку на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому секторі по вулиці Ювілейній села Слободінське Криничанської територіальної громади. По прибуттю рятувальників на місце події було встановлено, що вогнем охоплено житловий будинок на площі п'ятнадцять метрів квадратних. О шістнадцятій сорок дана пожежа була ліквідована. Загалом для ліквідації пожежі було залучено дванадцять вогнеборців та дві пожежно-рятувальних техніки. Загиблих та травмованих на події не було, причину пожежі встановлює слідчі Національної поліції.
Цього ж дня о двадцять першій нуль дев'ять по вулиці Євгена Мельникова сталася пожежа через коротке замикання в електричному лічильнику. Площа займання була невелика, лише нуль цілих п'ять десятих метрів квадратних, і завдяки оперативним діям рятувальників загоряння вдалося швидко ліквідувати.
Ввечері через пориви вітру у місті Жовті Води надійшло повідомлення про падіння дерева на проїжджу частину. По прибуттю рятувальників на місце події вони надали допомогу населенню та комунальним службам, прибравши за допомогою бензопили повалене дерево з проїжджої частини та звільнивши її.
На жаль, не всі випадки обходяться без постраждалих. двадцять дев'ятого січня у Жовтих Водах по вулиці Михайла Грушевського загорілася квартира на першому поверсі п'ятиповерхового будинку. Вогонь охопив п'ятнадцять метрів квадратних і мешканку квартири тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження. Рятувальники встигли вивести її з приміщення. Жінку госпіталізували з опіками обличчя. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Шановні громадяни, рятувальники закликають дотримуватися основних правил пожежної безпеки в побуті, а саме не перенавантажувати електричну мережу, дотримуватися усіх правил з використання пічного та газового опалення, слідкувати за справністю електропобутових нагрівальних приладів. Також не залишати без нагляду сірники та запальнички там, де їх можуть дістати діти. Дотримуватися всіх рекомендацій, щоб не сталося біди. А також рекомендуємо у випадку пожежі негайно телефонувати за номером сто один.